Україна – це країна з багатою історією, стародавніми традиціями і чудовими людьми. Бути патріотом своєї країни – це не просто бути гордим за свою національність, але й відчувати відповідальність перед нею, мати активну громадянську позицію та діяти на користь і розвиток України. Патріотизм є однією з важливих складових національної ідентичності та відчуття належності до власної країни. В умовах війни, коли країна перебуває під загрозою, особливо важливо формувати патріотичну спрямованість серед молоді. Саме підлітковий вік є часом, коли формуються цінності та переконання, тому важливо вкладати зусилля в розвиток патріотичних почуттів серед підлітків. У сучасному світі патріотизм набуває нових форм та виявів. Завдяки розвитку інформаційних технологій люди мають можливість швидко реагувати на події в країні, спілкуватися та об'єднуватися для досягнення спільних цілей. Одним з ефективних інструментів для досягнення цієї мети є використання соціальної реклами. Соціальна реклама – це невід'ємна складова сучасного мас-медіа, яка має потужний вплив на свідомість та поведінку громадян. Завдяки своїй доступності та широкому охопленню аудиторії, соціальна реклама є ефективним інструментом для формування патріотичних цінностей серед підлітків під час війни. Початок повномасштабного вторгнення кардинально змінив життя українців. В щоденній рутині, планах, мріях, на телебаченні і в тому, що кожному громадянину важливо. Ми вразили увесь світ неймовірною стійкістю та силою духу. Українці усіх приголомшили вмінням швидко генерувати геніальні ідеї та креативно вирішувати, на перший погляд, непосильні задачі. Ми бачимо стійкість України у кожному моменті, коли замість ранкової кави скидаємо донат на ЗСУ, коли йдемо о 8 ранку на навчання чи роботу попри нічні обстріли, коли обираємо українські бренди та споживаємо український контент, коли під час блекауту працюємо у пункті незламності, щоб завершити важливі справи, коли у всіх соціальних мережах сміємося із мемів про поразки ворога на фронті чи побутові проблеми. Так проявляється наша стійкість та єдність. Тепер для кожного мир – найбільше бажання та найважливіша ціль. Саме на безпеку та перемогу змістився фокус усіх медіа та важливих соціальних медіапроєктів, серед яких і реклама. Варто відзначити, що існує багато носіїв зовнішньої реклами. Проте реклама воєнного часу репрезентована передусім білбордами, плакатами, вивісками на зупинках.
Завдяки великоформатності та гнучкості розміщення цих об'єктів рекламна інформація є виразною та доступною для народу, а у воєнний час і особливо необхідною. Адже патріотичні гасла, які з неймовірною швидкістю поширилися в усному мовленні, знайшли своє місце саме на рекламних щитах. Такі гасла є надзвичайно важливими, зокрема для підтримки інформаційного та військового фронтів. Патріотизм, бажання захищати Україну, відповідальність та готовність до дій. Соціальну рекламу саме цієї тематики сьогодні ми бачимо на українських білбордах та у ЗМІ. Зображення державного прапора, національного герба чи головних пам'яток країни в рекламних роликах та постерах допомагає зміцнити почуття патріотизму серед підлітків. Крім того, важливо звернути увагу на історичні досягнення та героїчні подвиги нації, щоб стимулювати їхнє почуття гордості за країну та її досягнення. Також нерозривною складовою соціальної реклами є освіта та інформаційний аспект. Розповсюдження інформації про сповна зрозумілі наслідки війни, такі як руйнація мирного життя, страждання людей та втрати на фронті, допомагає висвітлити молодим людям справжню картину з війни. Такі ролики та матеріали надають можливість підліткам оцінити тих, хто залишається заради їхнього майбутнього і чого він вартує. Крім того, важливим аспектом соціальної реклами є активна участь підлітків у патріотичних заходах та акціях. Організація тематичних заходів, конкурсів, майстер-класів та інших подій з патріотичною тематикою сприяє взаємодії молоді з власною країною, її культурою та історією. Така взаємодія надихає та мотивує молодь на активну громадську діяльність та підтримку своєї країни. Для людей важливо, що вони бачать на вулицях. Це мотивує, надихає, допомагає боротися і наближає Україну до перемоги. Мільйони українців щодня наближають перемогу України у війні. Серед них також діти та підлітки, які були змушені подорослішати раніше. Через війну в наших дітей тепер дорослі очі. Але досвід, життя і майбутнє кожної української дитини безцінні. І хоча війна щодня забирає у них хвилини безтурботного дитинства, вони знаходять у собі сили на надзвичайні вчинки. Діти пишуть вірші та пісні, малюють, вишивають, допомагають дорослим у волонтерських і гуманітарних центрах, винахідливо вигадують можливі шляхи для збору коштів на потреби воїнів на фронті. Хтось влаштовує шахові турніри, хтось організовує у своїй громаді ярмарки, концерти, де продають власноруч виготовлені прикраси і смаколики. Виготовляють разом з дорослими багаторазові грілки, портативні пічки для обігріву з керамічних квіткових горщиків, окопні свічки тощо. Усе це підтверджується безліччю статей українських ЗМІ, героями яких стали діти з різних куточків України.
Зранку до вечора на початку травня 22-го року, як на роботу, 10-річний Максим і 12-річний Андрій щодня виходять на свій блокпост у невеликому селі на Харківщині. Тут, за кількадесят кілометрів від лінії фронту, вони зустрічали та проводжали військові автівки, віддавали честь і бажали перемоги армійцям. Те, що починалося як дитяча гра, переросло у волонтерство. Дітям вдалося зібрати кілька тисяч гривень, які вони з батьками передали на потреби ЗСУ. Так, у Вінниці юні волонтери з початку повномасштабного російського вторгнення підтримували українських оборонців, пекли імбирне печиво, плели браслети, шили м'які іграшки, продавали квіти. На виручені гроші, що становили понад мільйон гривень, придбали для військових продукти, амуніцію, теплі речі, сонячні панелі. На сайті Бершадської міської ради у квітні 22-го року також з'явився матеріал про дітей-волонтерок, де зазначено, що дівчата Інна та Оксана проводили майстер-класи з виготовлення сердечка оберега в техніці модульне оригамі, оберега браслета, а також з приготування смаколиків у формі птахів. Таким чином, дівчата змогли хоча б ненадовго відволікти дітей-переселенців. Дев'ятирічна львів'янка Соломія Галан організувала черговий благодійний аукціон своїх малюнків. Соломійка малює картини та разом з мамою організовує благодійні аукціони. Цього разу, завдяки підтримці людей, учасників аукціонів, вона назбирала 21 тисячу гривень. Серед картин, розіграних на аукціоні, пес Патрон та кіт ЗСУ. З цих коштів 18 тисяч дівчинка передала на виготовлення бронежилетів, а інші 3 тисячі скерує на придбання термобілизни. Восьмирічний львів'янин вуличними концертами зібрав понад 1 мільйон гривень для ЗСУ. Хлопчик навчається в хоровій школі «Дударик» і свій талант вирішив використати на благодійність. Разом з татом він гастролює різними містами Львівщини, де дає вуличні концерти і збирає кошти, за які волонтери купують амуніцію для українських захисників. Хлопець співає патріотичних пісень, серед них як сучасні, так і повстанські, народні. Батько йому акомпонує на синтезаторі. Сім'я дала вже понад 40 концертів у різних містечках області. Українські діти збирають гроші для ЗСУ, граючи в шахи та шашки. Десятирічна чемпіонка світу з шашок Валерія Єжова вирішила допомогти українським військовим і просто неба запрошувала охочих зіграти з нею в шашки за пожертву. За 9 днів Валерія зібрала 21 тисячу гривень і особисто передала зібрані кошти на підтримку Збройних сил України. Восьмирічний Савелій, який переїхав з Бучі до Луцька, грає на вулиці з перехожими в шахи на гроші, а зібрані кошти передає волонтерам на потреби ЗСУ.
П'ятирічний Артем – шаховий геній із Вінниці. Грав з усіма охочими на площі Костянтина Могилка та збирав пожертви для ЗСУ. Він каже, що не боїться грати ані з дітьми, ані з дорослими, бо займається шахами вже 9 місяців і в нього добре виходить. Він має другий дорослий розряд і хоче допомагати ЗСУ. Він мріє, що за ці гроші для солдатів купили танк і бронежилет. Усе більше українських дітей долучаються до волонтерського руху. Не зостались осторонь і діти Добропільської громади. Вони не стомлюються, не розчаровуються, як дехто з дорослих, а тримають стрій, ще й нас надихають. Діти Добропілля сплели браслети для захисників та захисниць, які боронять нашу країну на фронті, до свята, що відзначали 1 жовтня. При виготовленні браслетів діти отримали свободу у виборі кольорів та дизайнів, але обов'язковою умовою було вкладання світлих думок і добрих побажань. Віримо, що створені дитячими руками роботи – потужна сила, яка дає стимул для подальшої боротьби і безумовної перемоги. Руліч Дар'я вкотре доводить небайдужість до майбутнього своєї країни не словами, а діями. Десятирічна добропільчанка наплела ляльок-мотанок, виготовила підкови, брошки та магніти з епоксидної смоли і біля торгівельного центру роздавала сувеніри людям за донат, а потім передала гроші місцевим волонтерам, що плетуть маскувальні сітки для військових. Вихованці народної студії образотворчого мистецтва «Фантазія» міста Добропілля Софія Палій, Олександра Шевченка, Дмитро Коробов малювали картини під впливом пісень Колі Серги. Діти виплеснули на полотні свою вдячність нашим воїнам і отримали відеозвернення від Колі. Вихованці народного художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Фантазія» ЦДЮТ отримали сертифікати за участь у благодійній програмі Kids Art for Ukraine та участь у благодійній виставці «100 картин дітей незламної України» у Лондоні. Наведені приклади підтверджують високий рівень патріотизму у дітей та молоді, що, безперечно, дає привід пишатися ними. Молоде покоління – це наше майбутнє, за яке зараз на фронті віддають сили і життя воїни ЗСУ. Саме молоде покоління, сьогоднішні учні будуть відбудовувати, розвивати і прославляти Україну на увесь світ. Таким чином, соціальна реклама у виховному процесі під час війни є потужним інструментом у формуванні патріотизму серед підлітків в умовах війни. Вона може не тільки змінювати національну свідомість і почуття патріотизму, але й мобілізувати молодь на активні дії задля захисту своєї країни.